Вітаю! З вами я, Ірина Мочульська, і ми у студії Львівських кулуарів. У квітні дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада України прийняла чотири закони, так званий декомунізаційний пакет. Про відновлення історичної справедливості та про те, чи можливо відправити на смітник історії комунізм, ми будемо говорити із гостями студії. Андрій Корнат, депутат Львівської обласної ради. Ми говоримо далі про декомунізацію. До вас перше питання. Чому так пізно? Все ж таки, чому так пізно? Чверть століття, так, відколи в нас вже незалежна Україна, а цей закон тільки тепер підписаний. В чому причина?
Тому що, бачите, процеси в Україні не так стрімко розвивалися. За двадцять п'ять років все ж таки ми повторюємо практично той процес, який почався в Галичині на початку дев'яносто, на початку дев'яностих років. Тобто, справді, іде з запізненням. Але треба говорити про те, що наше суспільство, видно, не зовсім готове проходити цей процес декомунізації так стрімко, як би нам хотілося. Адже коли ми говоримо про декомунізацію, це ми маємо відношення, ми маємо перш за все справу з психологією, з світоглядом, з цінностями. А тут, відповідно, треба починати з інформації, яка є наявна в просторі, в інформаційному просторі, яка виховує людей, яка впливає, відповідно, на їхню думку, яка формує, врешті-решт, нове покоління людей.
Який акцент, власне, на яку інформацію слід зробити, щоб, власне, відновити ту історичну справедливість, так, в яку ми останнім часом мали багато з цим проблем, так?
Треба, перш за все, напевно, говорити про те, а хто починав, відповідно, цей процес декомунізації. Напевно, що на початку дев'яностих років, в кінці вісімдесятих років, представники Гельсінської спілки пропонували, відповідно, своє бачення і концепцію розвитку держави. Зокрема, Народний рух України за перебудову, а потім як політична сила Народний рух України, відповідно, напрацьовувавши свою програму, зразу автоматично враховував і соціально-психологічні особливості цієї території, відповідно, психологічні особливості людей. І тому, відповідно, коли ми говоримо про інформацію, то, напевно, що треба, перш за все, поставити запитання, а яку країну ми будуємо. Якщо ми даємо відповідь на запитання, яка країна, тоді ми даємо відповідь, а яка державна ідеологія, бо цього ми не зможемо обійти ніяк. Тоді, виходячи з цього, ми тоді ставимо перед собою завдання. Але треба, перш за все, дати відповідь на головне питання.
Зрозуміла ваша думка щодо цього. Ми вже згадували з нашими гостями сьогодні у кулуарах про перейменування міст. Червоноград у Кристинопіль. Наскільки доцільно так перейменовувати таке велике місто в наших реаліях? Чи до цього повернутися пізніше, чи це зробити слід зараз і забути?
Я би хотів сказати про це як людина, яка дивиться на цей процес збоку, але мені буде це важко говорити, тому що я уродженець міста Червонограда, тому зрозуміло, що Це торкається мене зокрема. І от я зразу ж, повертаючись до того, що я вже сказав на початку, інформація і та інформація, яка внутрішньо знайшла відповідно порозуміння, коли йдеться про світогляд людини. У мене немає абсолютно розщепленості, коли йдеться про Червоноград. Я це сприймаю як нормально. Напевно, так само люди сприймають і назву Кіровоград, чи там е, якось, якусь іншу назву, яка суперечить відповідно логіці процесу декомунізації. Напевно, що коли йдеться про яскраві приклади історії, яка була ідеалізована саме радянською системою, напевно, що ці назви мали би відійти у небуття і навіть не обговорювати, тому що вони суперечать взагалі логіці здорового глузду. Коли ми говоримо про ідеологію комунізму чи нацизму, ми говоримо про те, що це є ідеологія, яка, ну, суперечить просто природі людини. Тому зрозуміло, що люди, яскраві представники цієї ідеології, цієї системи, ну, не мають бути, відповідно, не мають знайти місце в історичній правді. Адже історична правда має, перш за все, сприяти розвитку суспільства і пошуку найкращих рис у цьому суспільстві. Тому зрозуміло, що такі назви мають відійти у небуття. Інші назви, такі, наприклад, як Червоноград, хоч я розумію, ще раз кажу, як стороні, зі сторони дивлячись, ну, Червоноград, ніби червоне місто, щось таке, ну, незрозуміло, так? Але, напевно, що треба спитатися в громади у першу чергу. Я навіть не ставлю питання так, коли йдеться про Галичину, я швидше ставлю питання про Східну Україну, Центральну Україну, Південно-Східну Україну, де люди ще не змінили свій погляд на історію, як це, наприклад, відбулося в Галичині. Тому, напевно, що в першу чергу треба спитатися у громади, а як вона ставиться до цього процесу.
А якщо відповідь буде ні, якщо вони хочуть, захочуть залишити, власне, ці назви, такі як Орджонікідзе, так вже нам сьогодні гості говорили.
Фрунзе, Сталінград і тому подібне. Ні, тут я говорю про назви, які не мають такого яскравого обличчя, яке би відображало стару, відповідну ідеологію.
Так, власне.
Тому зрозуміло, що тут е, я говорю лише про ті назви, які не суперечать логіці здорового глузду, коли ці назви не мають нічого спільного з Сталінград там чи ще щось. Тобто це ті особи, ті постаті, які нищили Україну, нищили українців, нищили передовсім наше з вами коріння.
Ми згадували так, також сьогодні про пакет законів. Що ще потрібно? Треба якісь супроводжуючі рішення, ухвали на місцевому рівні до цих законів? Тобто ще якось удосконалювати цю базу законодавчу потрібно на місцях?
сто відсотків ми будемо свідками процесу, коли закони, які прийняті були так званий чистий четвер дев'ятого квітня, вони будуть обов'язково підсилені під нормативними актами, а також, відповідно, різними інструкціями різних, відповідно, державних структур.
У тому числі, коли йдеться про Службу безпеки України, так, чи вони знайдуть відображення і на місцевому рівні, місцевих громадах. Тобто це буде цілий процес. Ми зараз, направду, тільки хіба що наріжний камінь зробили, а далі це вже буде розвиватися. Тому я думаю, що ми цей процес будемо спостерігати ще не один рік.
Тобто Львівська обласна рада теж буде приймати відповідні рішення, так, на місцях?
Я переконаний, що Львівська обласна рада не буде в задніх, але мені говорити про те, що ми візьмемо прапор першості у цьому, напевно, що вже не прийдеться, тому що цей прапор першості взяли перше демократичне скликання Львівської обласної ради, ради на чолі з В'ячеславом Максимовичем Чорноволом, а далі, відповідно, вже наступні ради працювали у цьому напрямку, навіть незважаючи на це правове поле і це законодавче поле, яке було в країні, ми все одно йшли, і наші попередники йшли на рішення, які в той час не були популярними і навіть, можливо, і отримували засудження великої України. Так? Але ми сьогодні вже бачимо, що наша ідеологія або наша концепція розвитку держави, вона сприймається. І згадаємо, наприклад, на початку дев'яностих років, коли згадувалося прізвище Бандера, то зразу всі сахалися, навіть в Галичині були неоднозначні трактування. Сьогодні вже, дивіться, з ім'ям Бандери, в принципі, товаришують і східняки, і на півдні, і молодь в першу чергу, яка читає історію. Коли йдеться про ідеологію або йдеться про історичну правду, в першу чергу треба говорити правду. Адже коли йдеться про радянську ідеологію, то це ідеологія, яка була збудована на міфах. І ось для того, щоб розвиватися природньо і отримати відповіді на запитання, які нас турбують, в першу чергу треба не просто говорити про правду, треба робити і говорити правду. Десь так.
О, ось так підсумував наш сьогоднішній ефір наш останній гість Андрій Корнат. Дякую вам за чесні відповіді. З нашими глядачами прощаюся. Нагадую, з вами була я, Ірина Мочульська. До зустрічі у львівських кулуарах.